Переходимо до наступного дуже недооціненого блоку для кандидатів, які дуже часто це згадують у нас на співбесідах, і згідно досліджень є номер один те, чого прагнуть люди в командах по всьому світу. Це не заробітна плата, все набагато простіше і складніше одномоментно. Як ти бачиш, це у нас в четвертому рівні визнання Esteem, так, і тут ти можеш побачити, що люди зазвичай не отримують достойного визнання за свою роботу. Звичайно, ти можеш собі представити, коли люди працюють в шаленому темпі, щось роблять, недостатньо часу на приділення увагу, перевірку завдань, правильне написання Т З, зворотнього зв'язку, перформанс. І тоді людина абсолютно не знає, як вона взагалі працює і чи цінна вона для інших. Тому в більшості випадків люди потребують першого – це поваги, звичайно ж. А повага – це не тільки просто до них як до особистості, а до їх втілень, до їх рішень, до того, що вони запропонували топ-менеджменту і до втілення цього. І другий момент – це, звичайно ж, похвала. Так, тобто в червоному стилі керівництва, коли у нас один керівник і п'ятдесят людей, у нас залишається тільки перевіряти роботу і казати, які косяки в ній. Тому при такому стилі управління у людей немає самоцінності і вони не відчувають себе важливими. Хоча здається, що таким тип менеджменту швидше і ефективніший. Що ж, тому правильна похвала не просто за кожен день, а за реально цінну роботу, яка людина виконує на стабільній основі, навіть якщо це щоденна якісна робота. І, звичайно, респект, так, тобто цінність людини в команді, її як особистості, її роботи, її ідей, прагнень і того, що вона запропонувала топ-менеджменту керівництву. Як тобі? Це просто. Для цього не потрібен бюджет, для цього всього лише потрібна увага, перевіряти періодично результати людей, оцінювати їх ідеї, можливо, казати одразу, чому не так, або що можна втілити з цього і як швидко. А друге – це хвалити за реально цінну їх роботу, якісну, яку вони виконують, і за це отримують не тільки заробітну плату, а й увагу. І ще раз скажемо, що для цього не потрібний ніякий бюджет. Це лише звичка керівника. Що ж, постарайся втілити цю практику. Оціни себе, будь ласка, як ти як керівник, як часто ти хвалиш команду, чи можливо виключення, коли ти перехвалюєш команду і взагалі не кажеш про feedback, а в більшості випадків ти кажеш про косяки, про все, що не зроблено, і що потрібно, що вже зроблено на гарному рівні.